Бог чує тебе, коли ти на колінах, Бог чує те серце, що в сильних сумнівах, Він чує завжди і усюди тебе, і тільки лиш в ньому ти силу знайдеш. Бог чує молитву через роки, Бог чує молитву, чує завжди, із тисяч гучних і тихих слів. Твої слова він чує, ти тільки вір. Бог чує молитву через роки, Бог чує молитву, чує завжди, із тисяч гучних і тихих слів. Твої слова він чує, ти тільки вір. Бог чує молитву в глибокій тиші, твоє б'ється серце, молись, не мовчи, молитва розвіє зневіру й страх, молитва дасть сили пройти в небо шлях. Бог чує молитву через роки, Бог чує молитву, чує завжди, із тисяч гучних і тихих слів. Твої слова він чує, ти тільки вір. Бог чує молитву через роки, Бог чує молитву, чує завжди, із тисяч гучних і тихих слів. Твої слова він чує, ти тільки вір. Бог чує тебе, тільки ти не вагайся, на нього в усьому завжди покладайся, ніколи вже ти не пожалкуєш, і тільки лиш з ним все ти подолаєш. Бог чує молитву через роки, Бог чує молитву, чує завжди, із тисяч гучних і тихих слів. Твої слова він чує, ти тільки вір. Бог чує молитву через роки, Бог чує молитву, чує завжди, із тисяч гучних і тихих слів. Твої слова він чує, ти Тільки вір, ти тільки вір, ти тільки вір.
Мир вам, дорогі брати і сестри! В цей вечір я запрошую нас до спільної молитви. Але перед нашою молитвою ми прочитаємо текст зі Слова Божого, який записаний в першому післанні апостола Павла до Солунян, четвертий розділ, шістнадцятий, сімнадцятий, вісімнадцятий тексти. Завжди радійте, без перестанку моліться, подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. Ми часто читаємо ці слова, але важливо пам'ятати, що ми маємо не тільки читати, але й жити цими словами. Коли ми прочитали ці тексти, найближчий до нас сьогодні – це, певно, сімнадцятий вірш. Без перестанку моліться. Сьогодні молитва – це щось неймовірно близьке для кожного з нас. Молитва як інструмент, молитва як наше спілкування з Богом, коли ми молимось, молимось за нас, за наші сім'ї, молимось за наше здоров'я і особливо ми молимось за наш український край. І нам не варто нагадувати, що потрібно молитись. Ні, ми знаємо, що треба молитись. Коли тривога, тоді до Бога. І знаєте, ми сьогодні неймовірно близькі до Бога через тривогу, через біль, через страждання, які проходить український народ. І ми, як церква, разом з нашим народом. Два тексти, початок і кінець, саме шістнадцятий і вісімнадцятий, це ті тексти, ті слова, які до кінця ми не можемо зрозуміти. Завжди радійте, подяку складайте за все. Як можна завжди радіти чи складати подяку за все? Тобто мати вдячне серце за все. Дорога церква, щоб більше це зрозуміти, я хотів би, щоб ми подивилися на контекст цього післання, адже ці слова в першу чергу лунали до церкви в Солуні. І також вони і актуальні сьогодні до кожного з нас. Принципами, які, якими жила Солунська церква, я хотів би поділитися разом з вами. І перший принцип – це пріоритетність Слова Божого понад усе. Коли Слово Боже відіграє найбільшу, найвищу роль в нашому житті. Два проповідники, вони сперечались, який переклад Слова Божого Біблії найкращий. І ось молода сестра підійшла до них і сказала: я знаю, який переклад Біблії найкращий. Вони з подивом запитали: а який, підскажи нам? І вона сказала: переклад моєї мами, тому що все, що вона читала, вона перекладала в своє особисте життя. Дорогі мої, в світлі післання апостола Павла до Солунян, це перший розділ, шостий вірш, апостол Павло пише: «І ви стали наслідувачі нам і Господеві, слово прийнявши у великому утискові з радістю Духа Святого, так що стали взірцем для всіх віруючих в Македонії і в Ахаї». Ось сила Слова Божого. І сила Слова Божого, коли воно практикується в нашому житті. Дорогі мої, або ваша Біблія буде потерта, або ж навпаки, коли не потерта ваша Біблія, буде потертим ваше особисте життя. Коли ми говоримо потерта Біблія, ми розуміємо, що це Біблія, яка відкривається і читається кожного дня. Апостол Павло продовжує е, е, в цьому руслі, це другий розділ, тринадцятий текст. «Тому й ми дякуємо Богові без перестанку, що прийняли почути від нас Слово Боже. Прийняли не як слово людське, але як правдиво то є Слово Боже, що й діє у вас, віруючих». Ось відношення солунян до Слова Божого. Дорогі, дорогі мої, наступний принцип, про який говорить апостол Павло до солунян, і я впевнений, що саме цей принцип практикувала церква в Солунах. Це принцип повсякденного освячення. І ми читаємо четвертий розділ, третій текст. «Бо це Божа воля, освячення ваше, щоб ви береглись від розпусти». І ми далі читаємо з третього по дванадцятий текст. Ви, відкривши свої Біблії, маєте змогу прочитати всі ті тексти, практичні настанови апостола Павла щодо освячення. Освячення – це не тільки тоді, коли ми в Домі Божому, це не про дві години нашої літургії в домі молитви. Ні, освячення – це практика, це кожного дня, це те, що має бути присутнім в житті кожного християнина. Про нас Христос говорив: ви світло для світу, ви сіль для землі. І коли сіль стає несолоною, то яка її користь? Дорогі мої, ми сіль. Але щоб бути сіллю, нам потрібно пам'ятати і йти до освячення, про яке ми прочитали в тексті. Наступне і третій, останній принцип, солуняни, вони жили в, в постійному очікуванню Господа Ісуса Христа. Ми читаємо з вами четвертий розділ, тринадцятий текст. «Не хочу ж я, брати, щоб не відали ви про покійних, щоб ви не сумували, як інші, що надії не мають. Коли бо ми віримо, що Ісус був умер і воскрес, так і покійних через Ісуса приведе Бог із Ним». Чому солуняни сумували про покійних? Нам здається, вони дуже їх любили, тому вони сумували. Але потрібно подивитись трішки глибше. Вони сумували через те, тому що вони буквально жили в очікуванні другого приходу Ісуса Христа. І коли хтось із їхньої церкви, з їхньої громади, він помирав, вони сумували через те, що ця людина, померши, не дочекалась другого приходу Ісуса Христа. Вони так цінували цим, вони так чекали на це, що коли хтось помирав з рідних, з близьких, з їхньої церкви, вони сумували, тому що вони всі разом, як церква, вони очікували приходу Ісуса Христа, приходу як свого Спасителя, як свого Месії, як Царя царів, який вдруге прийде в цей світ і встановить своє царство. Це неймовірні відчуття. Дорогі мої, я хотів би е, надихнути нас, щоб ми, як церква сьогодення, також жили в очікуванні Ісуса Христа. Так е, боляче, коли для когось це щось абстрактне. Ні, дорогі, це має бути реальність нашого життя. Це те, має бути те, чим ми живемо кожного дня. Розуміючи ці три принципи, про які говорить апостол Павло, нам легше стає зрозуміти слова «завжди радійте», «без перестанку моліться», «подяку складайте за все», бо така Божа воля про вас в Христі Ісусі. Дорогі мої, ми схилимо наші серця, ми схилимо наші коліна і подякуємо Богові за ще один прожитий, прожитий день. І нехай Господь нас благословить, щоб ми раділи, щоб ми дякували Богові і щоб ми без перестанку молились. Амінь, дорога церква. Помолимось.